Всіх знову радий бачити на нашому каналі OPTANET. Сьогодні у нас на огляді ось такі лед-лампи, які можна на магніті прицепити куди завгодно, і вони будуть підсвічувати дуже красиво те місце, куди ви їх поставите. Тому підписуйтесь на нас за посиланням, кому сподобається, можете перейти і їх придбати. Поїхали до огляду. Перед нами три лампи, вони абсолютно одинакові, але є різні кольори. Тобто ви можете придбати, щоб вона світила синім, червоним там, чи різнокольоровим, чи просто навіть білим. В комплекті у нас іде сама лед-лампа, яка працює від сенсорної кнопочки. Тобто ось тут ви доторкаєтесь, і вона спрацьовує і починає світити. В неї є просто один режим, який її вмикає або вимикає. Тобто ви вмикаєте її, вона світить. Вимикаєте, вона не світить. Далі, в комплекті ми отримуємо кабель для зарядки цієї лед-лампи, тому що в неї є вбудований акумулятор і вона від нього працює. Мікро ю ес бі на ю ес бі. Далі у нас є е, клейка стрічка, магніт і ось така штука, яка а, приклеюється ось сюди. А, до лампи краще приклеювати магніт, тому що ви можете на магніті її прицепити куди завгодно. А ось цю штуку приклеюєте в те місце, де ви хочете, щоб вона стояла. Наприклад, дивіться, в автомобілі підсвітку ніг ваших, щоб коли ви відкриваєте двері, там щось упало чи ще щось, щоб красиво підсвічувалось, можете її прицепити в автомобіль. Також можете прицепити її в бардачок вашого автомобіля, тобто, якщо у вас немає підсвітки, відкриваєте, включили просто кнопочку і вона у вас підсвічується. Наприклад, можете купити білого кольору, або в багажник, чи взагалі там на рюкзак, на велосипед. А плюс в тому, що вона портативна, вона має свій акумулятор. Із-за цього ви можете її використовувати взагалі будь-де. Ось дивіться, повна темнота, ось так працює ця лампа, вона досить яскраво світить, не дивлячись на те, що вона невеликого розміру. Подивіться, ось так вона світить. Далі давайте дістанемо другу лампу, яка, яка у нас, ось дивіться, ця у нас голуба, а ця синя, але на відео не дуже видно, но ви зможете придбати взагалі любого кольору. Ось такі лед-лампи були сьогодні у нас на огляді, які можна використовувати взагалі будь-де. Просто, наприклад, одну лампу вкинути собі в рюкзак, і а, якщо вам буде потрібно підсвітити, то а, можете її дістати, повісити кудись, наприклад, на магніт, і вона вам підсвітить щось, або просто в руки її потримати. Вона досить маленька, заряджається, ви її можете зарядити навіть від повербанку. Кому сподобалось, для замовлення за посиланням в описі можете перейти, замовити, але дивіться уважно, який колір вам потрібний, тому що на сайті є багато кольорів і ви можете замовити той, який вам треба. Тож підписуйтесь, дякую за увагу і до зустрічі на нашому YouTube каналі.